В часі повномасштабного вторгнення було прийнято рішення, що ми не інвестуємо грошей в інфраструктуру, зважаючи на те, що ми скеровуємо достатньо значну суму коштів на підтримку Збройних сил, підтримку медицини, а так само підтримку ветеранів. Тому для реалізації великих проєктів, які були раніше заплановані, ви знаєте, що було ще раніше взято ряд кредитів, де ми працювали над залученими коштами. Але є інша проблема, яка зараз стає ще більш видимою. На жаль, багато доріг, які були, наприклад, відремонтовані 10, 15, 20 років тому, без належної експлуатації вони починають руйнуватися. Це означає, що верхній шар, він зазнає пошкодження, якщо його вчасно не відремонтувати, тобто доведеться вже наступного року або через рік ремонтувати і верхній, і нижній шар. Тобто це дуже великий збиток, який може зазнати місто. Тому ми останні декілька місяців напрацьовували ініціативу, аби розпочати власне ремонт тих доріг, які були відремонтовані 15 років тому, які потребують власне заміни верхнього шару, розпочати їхню експлуатацію, але це не знімає проблеми, що на це немає коштів. Тому вже через найближчі декілька днів ми будемо оголошувати тендери на утримання таких доріг для заміни полотна, але з однією особливістю, тобто ми будемо оголошувати з відтермінуванням оплати. Тобто ми звертаємося до всіх компаній, хто готовий взяти участь в тендері з відтермінуванням оплати. Тобто, а поки що ми говоримо про відтермінування оплати в розмірі, в терміні 2 років, і будемо прописувати це в договорах, тому що ми достатньої суми коштів не маємо, але яким чином це буде відбуватися? Тобто в найближчі декілька днів з'явиться по 3 вулицях, які ми проаналізували, це вулиця Стрийська, яка достатньо сильно руйнується. Наступного року, якщо цього року не почати робіт, доведеться дуже багато грошей вкладати, яких ми не маємо. Так само верхня частина вулиці Городоцької, частина вулиці Героїв УПА, які насправді вже перебувають в майже аварійному стані. Будуть оголошені тендери на повну суму, це десь є 30 мільйонів, десь є 50, десь є навіть 60 мільйонів гривень, але ці гроші оплачувати ми не будемо. Тобто, тому ще раз звертаємося до всіх, щоб компанії, які готові брати участь в таких тендерах, виконувати роботи і чекати на оплату, ми дуже просимо зголошуватися. Сподіваємося, що компанії такі відгукнуться, і ми зможемо цього року вже ряд критичних об'єктів закрити. Зокрема, мова зараз йде про перших 3 вулиці, де ми будемо тестувати такий формат. Ми відпрацювали вже договір, який будемо підписувати, для того, щоб була гарантія, що оплата буде, але ми не розробляємо проекту капітального ремонту, це не буде йти такими довгими складними процесами і дорогими. Мова йтиме про утримання дороги і заміну дорожнього полотна, де це потрібно зробити. Моя колега пані Оксана трішки детальніше розповість.
Враховуючи, що вулиця Стрийська і вулиця Городоцька були зроблені до Євро 2012, тому ці вулиці вдасться такими малими сумами, Врятувати. Ми порахували, що це через ці дві вулиці, думаю, всім відомо, проходить дуже великий машинопотік. Приблизно, наприклад, вулиця Стрийська – це є 40 тисяч автомобілів в добу пересікає ту вулицю на в'їзд і на виїзд у місто. Так само це є вулиця Героїв УПА, вона знаходиться в дуже в аварійному стані. Це є проблематика і в зимовий період прибирання. Кожна вулиця є індивідуальне технічне завдання на тій вулиці довго готувалися, тобто, бо всі роботи на тих вулицях будуть різними, але це буде поточним ремонтом для того, щоб можна було відновити дорожнє полотно і продовжити на декілька років життя тих доріг, не прикладаючи туди більше зусиль. Якщо на сьогоднішній день поточний ремонт – це десь приблизно 1100 гривень за метр, то капітальний ремонт – це вже по 2,5. Це буде максимально прозоро, тому що насправді ми оголошуємо тендера. В тендері буде підвішена угода, в якій чітко прописано, що коштів немає, що буде пункт угоди, де ми якби не просимо, бо в договорі так не можна написати, що підрядник має виконувати роботи за власні кошти своїми силами, і в процесі можливості поступлення в нас коштів ми будемо старатися з ним розраховуватися. Зрозуміло, що це довгий етап, поки що на 2 роки, як казав Андрій Олександрович, можливо, він розтягнеться, тому компанії, які будуть подаватись на тендер, мають зрозуміти, що грошей насправді немає. Це такий експеримент, який ми хочемо зараз попробувати запустити в місті Львові.
Тобто їх немає зараз, але вони будуть?
Ну, будемо планувати якісь невеличкі суми, звичайно, тому що, ну, поточний ремонт, щоб ви розуміли, вулиця Стрийська – це є 100 тисяч квадратних метрів. Це великий масштаб, велика дорога, і вона насправді користується, ну, великим попитом людей. І фактично вона за рахунок своєї ширини має таку вартість немаленьку.
А є конкретна сума?
Ну, приблизний кошторис, який ми зробили, це одна сторона Стрийської виходить десь в районі 61 мільйона, друга 68. Тобто, бачите, ніби дорога одна і та сама, зроблена одночасово, але зазнала різних пошкоджень.